Андрюшка, Данька, Пашка. Вони були не просто пожежними рятувальниками. Вони були синами своїх батьків, справжніми чоловіками, друзями, кумами, козаками, справжніми синами своєї України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ви герої. Честь, Андрій Ременний. Честь, Павло Єзгор. Честь, Данило Скадін. Слава Україні!